Козероги, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцять сьомого жовтня по друге листопада. Так, дивимося, що приготував тиждень для козерогів, які вам відкриються двері, можливості, перспективи. Як завжди, візьмемо пораду з іншої колоди, як вам краще поступити в тій чи іншій ситуації в вашому житті. Королева кубків, якісь емоцій буде багато у вас. Прогноз у нас загальний для всіх козерогів. Кому потрібен особистий, в шапці профіля є контактні дані. І так, козеріг і дно колоди таке. Звертайте увагу на водяну стихію. Понеділок. Понеділок у нас є карта дурня, якийсь початок, обнулення якоїсь ситуації, тобто щось з понеділка може починатися заново в вашому житті. Хтось іде на нову роботу, хтось іде в нові стосунки, хтось розпочинає взагалі нове життя в іншій країні. Дурень нам буде говорити і про подорожі, можливо, хтось їде подорожувати, що дуже добре. Карта дурня нам може вказувати на наших дітей, можливо, хтось буде займатися цілий день <laughs> такою справою. Взагалі, дурень у нас обнулення. Ми починаємо щось заново в своєму житті. Вівторок. Карта імператриці. Імператриця – це в нас красота, це в нас приріст, це в нас ідея, яку ми виношували, і тепер ми її втілюємо в життя. Да? Тобто ми носили, носили якусь ідею, і тепер вона може втілитися. Карта імператриця – це прирост, щось в нас приростає, хтось може знати, що він вагітний, хтось народить дитину. Хтось може просто, да, втілити свою ідею, тобто як дитину, да, народити от якесь своє дітище, якийсь бізнес, якийсь будь-що, да, що ви виношували і втілюєте в життя. Імператриця – це в нас красота. Хтось може йти е, зачіску, манікюр, педикюр, уколи красоти, змінювати себе на краще, хтось іде на масаж, да, тобто займається своїм тілом. По цій карті може бути і присутня така жінка в нашому житті, да? Можливо, ви будете з нею комунікувати, можливо, це показує на дружину козерогів, чоловіків, якщо мене дивляться. Да? Тобто карта от такої красивої жінки і взагалі красоти. Середа. В середу карта повішано, третій старший аркан козерогів, зупинка, стагнація, питання підвисають, зависають і не вирішуються так, як вам потрібно. Да? По повішаному в нас все зупиняється. Да? Які плани б ми не планували на середу, вони можуть у нас підвисати, зависати, люди не прийдуть, спізнюються, ви спізнюєтесь. Да? Тобто все відбувається так, що день отакий може бути дуже довгий. Да? Якщо у вас вихідний, значить ви просто собі відпочиваєте в цей день. Четвер.
Дев'ять кубків. Насолоджуєтесь якимись приємними емоціями, людина по цій карті задоволена, да? В когось явно програється як відпочинок, тому що всі карти от на це можуть і показувати. Да? Дев'ять кубків, я задоволений. Карти і показують на напої, хтось може і зловживати, або просто смакувати. Да? Тобто дев'ять кубків – це дуже приємна карта. Я відчуваю, що мені дуже комфортно, я насолоджуюсь життям і отримую від цього приємні емоції. П'ятниця. Помірність, знов старший аркан і знов у нас є напої. <laughs> Таки будьте обачні, обережні. Помірність, я нікуди не спішу, я нічого не підганяю. День такий також може бути переливання з пустого в порожнє, тобто нічого не відбувається, все йде своїм чином, так як має йти. Е, якщо ви на роботі, дуже все повільно, да, недаремно ця королева кубків, дуже такий спокійний, лайтовий тиждень. По помірності в нас може бути присутній знак зодіака Стрілець, людина, можлива комунікація з нею. По цій карті ми знаходимо баланс, ми знаходимо ту золоту середину, яку нам потрібно знайти. Субота, двійка жезлів. Карта нам буде говорити про те, що ви можете стати перед вибором, да? Щось вибирати. Є у вас два варіанти, ви будете думати, їхати, не їхати, іти, не йти, приймати рішення, не приймати. Можливо, хтось дійсно за кордон їде, да? У вас весь світ перед вами. Можливо, ви вибираєте країну, куди вам поїхати, куди вам поїхати е, відпочити, який вам поїхати, подивитися краєвид, елементарну екскурсію вибираєте. Да? Тобто є два варіанти, і ви будете собі вибирати. Дуже гарний намалювала козирогам я прогноз. <laughs> Дай Бог, щоб так і було. І неділя. А в неділю є чотири кубки. Вже в нас є перенасичення, да? Тобто вже багато кубків, і вам пропонується ще, але ви вже не хочете. Чотири кубки – це карта дійсно перенасичення, да? Тобто може чогось бути і багато. І вже в неділю от я не хочу. Я хочу щось, але не знаю що. По чотири кубки у нас ще може бути якась пропозиція, яку нам можуть пропонувати, але ми її в неділю не захочемо бачити, брати, вона нам не потрібна. Ми не хочемо справлятися з нею, поки що сидимо і, і чекаємо якогось кращого часу або варіанта, або будь-чого. Порада для Козерога на тиждень. А чотири кубки таки, бачите? <laughs> Таки вам треба прийняти цю пропозицію, таки треба подивитися навкруги, хто вам що пропонує. Воно для вас буде перспективним, тому роздивляйтеся, хто вам що буде пропонувати. Майте на увазі, карти можуть мінятися місцями, тому це може бути на протязі всього тижня.
Тому дивіться в оба, хто що каже, хто що пропонує, все буде хороший для вас варіант. І так, козироги, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!